Вітаю вас! Цей випуск психологічного подкасту присвячений щастю, а точніше, мова буде йти про те, що таке щастя і що заважає нам бути більш щасливішим. Так, звісно, ми будемо враховувати і зовнішні обставини, тому що, звичайно, не все залежить від нас. І є такі зовнішні фактори, як невизначеність і, звичайно, війна. І ці реалії дійсно не можуть не впливати на наш стан, тому буде мова йти про те також, як з цим бути. І так, почнемо з самого початку. Для того, щоб зрозуміти, що заважає бути людині щасливою, треба зрозуміти і визначити, що таке щастя в цілому. Напевно, ви чули багато фраз про щастя. Наприклад, без щастя життя наше було би нещасним. А хтось може сказати, що відсутність нещастя – це і є щастя. До речі, це окреме і дуже цікаве питання, чому у нас так багато нещасних людей. Ви помічали? Чомусь багато людей вважають за краще бути пасивним свідком життя, а не активно його створювати. Мені дуже сподобалась фраза, як сказав Вуді Аллен, «Щастя – це талант цінувати те, що в тебе є, а не те, чого немає». До речі, а як вам така фраза Литвака? Щастя – це лише побічний ефект правильно організованого життя. Так, дуже багато є висловлювань на цю тему. Якщо ми загуглимо слово «щастя», наприклад, то побачимо ряд малюнків, що зображують успіх, везіння, гроші, кохання, сім'я, удача, діти, ну і так далі. Тому загалом можна сказати, що щастя кожен розуміє по-своєму. І кожен із нас вкладає своє розуміння у слово «щастя». І це насправді так. Зараз в усьому світі запровадили таке поняття, як індекс щастя. Саме по ньому тепер визначають, у якій країні найкраще жити, яка країна є найкращою для життя людей, хоча раніше, до речі, визначали по ВВП. І цей індекс щастя враховує такі показники, як тривалість життя, соціальна підтримка, здоровий спосіб життя, свобода, щедрість, корупція та довіра до держави. А ось одне із останніх досліджень. Україна у 2018 році посіла 138 місце із 156 за міжнародним індексом щастя, за основу визначення якого береться добробут людей, стан довкілля та низка інших показників. Незмінними лідерами рейтингу залишаються країни Північної Європи. Цього року, наприклад, Фінляндія сьомий рік поспіль очолила світовий рейтинг щастя. На другому місці знаходиться Данія, за якою слідують Ісландія, Швеція та Ізраїль, утворюючи верхню п'ятірку найщасливіших країн світу. І в цьому році Україна зайняла 105 місце. Нагадаємо, що в 2021 році Україна увійшла у п'ятірку найнещасніших країн світу.
Отже, я пропоную вам подивитися на щастя з іншого боку. Наприклад, якщо ми будемо думати і припустимо, що щастя – це радість. Тут є певна відмінність. Радість – це почуття і емоція, а щастя – це стан. Але радість – один із компонентів щастя. Отож, є два основних компоненти щастя. І перший компонент – це рівень внутрішньої задоволеності своїм життям. Це коли ви самі задоволені тим, як живете тут і зараз. Саме позитивні емоції, такі як радість, дають нам основу, щоб почувати себе щасливими. Адже зрозуміло, що людина, яка ображається чи боїться чогось, навряд чи можна сказати, що вона щаслива. І другий компонент щастя, звичайно, це дуже важливий компонент – це здоров'я. Без нього не може бути задоволення та радості в житті. Насправді, якщо ми хворіємо, то якоюсь мірою страждаємо і наш фокус уваги перебуватиме на хворобі. Отже, ми віддаляємося від нашого особистого щастя. Хоча, звичайно, краще бути хворим і нещасним у розкоші, ніж хворим та бідним, правда? Отже, говорячи про щастя, варто відзначити, що щастя – це не почуття, а це внутрішній стан. Відчувати ми можемо радість, смуток, образу, агресію, задоволення, ну і так далі. Зазвичай на мові почуттів люди кажуть, що щастя – це радість і внутрішнє задоволення. І якщо відштовхуватися від цього визначення, то тоді виходить, що щастя – це не те, що є зовні, як, наприклад, діти або гроші, а те, що всередині нас, як, наприклад, радість і задоволення. Якщо щастя – це стан, то виходить, що воно може бути лише всередині нас. І тоді, наприклад, такі визначення щастя, як діти або щастя – це гроші, відпадають і залишається тільки наше внутрішнє відчуття. Насправді вчені все ще продовжують вивчати, що таке щастя і від чого воно залежить, і регулярно на цю тему проводять багато досліджень. Одне із таких досліджень довело, що щасливішими і здоровішими людей роблять добрі стосунки. Інше ж дослідження професора Гарвардського університету показало, що відчуття щастя на 25% зумовлене вмінням людини впоратися зі стресом. А Єльський університет проводив дослідження рівня щастя та з'ясувалося, що на перших місцях опинилися такі країни, як В'єтнам, Ямайка, ну і так далі. Тобто виявилося, що від грошей щастя не так сильно залежить. Отже, щастя – це складне та індивідуальне поняття, яке залежить від багатьох факторів. Однак існують деякі спільні проблеми та якості, які можуть заважати людині бути щасливою у сучасному світі. Ось деякі з факторів, що заважають щастю і з якими треба працювати для поліпшення якості свого життя. І перший фактор – це стрес і перевтома. Сучасна людина схильна до постійного тиску, конкуренції та інформаційного перевантаження. Це може призводити до хронічного стресу, вигорання та психосоматичних захворювань. Стрес і перевтома знижують якість життя, задоволення від роботи та стосунків, а також підривають здоров'я та імунітет. Для того, щоб бути щасливою, людині потрібно знаходити баланс між навантаженнями та відпочинком, вміти справлятися зі стресом і дбати про своє фізичне та психічне благополуччя. Другий фактор – це нестача сенсу та мети. Сучасна людина часто стикається з кризою ідентичності, втратою сенсу життя і незадоволенням собою. Це може бути пов'язано з відсутністю ясних цілей, мотивації і напрямки, а також з неможливістю реалізувати свій потенціал, таланти та інтереси. Нестача сенсу та мети веде до апатії, депресії та низької самооцінки. І для того, щоб бути щасливою, людині потрібно знаходити своє покликання, свою пристрасть і свою місію, а також прагнути саморозвитку, самовдосконалення і самореалізації. Третій фактор – це відсутність любові. Сучасна людина часто дуже відчуває самотність, ізоляцію та нерозуміння. Це може бути пов'язано з розривом сімейних, дружніх або романтичних зв'язків, а також з низькою якості спілкування, довіри та самопідтримки. Відсутність любові та приналежності впливає на емоційний стан, самоповагу та щастя людини. Для того, щоб бути щасливою, людині потрібно будувати гармонійні та здорові відносини з собою та з іншими людьми, а також брати участь у спільнотах, які ділять її інтереси, її цінності та переконання. Четвертий фактор – це негативне мислення та ставлення до життя в цілому. Сучасна людина часто схильна до негативного мислення, яке проявляється в критиці, сумнівах, почуттях провину, страхах та жалю. Це може бути пов'язано з низькою самооцінкою, невирішеними проблемами та негативним впливом оточення. Негативне мислення і ставлення заважають людині бачити позитивні сторони життя, радіти дрібницям і досягати успіху. Для того, щоб бути щасливою, людині потрібно розвивати позитивне мислення, яке проявляється у подяці, оптимізмі, впевненості та любові. Також людині потрібно оточувати себе позитивними людьми, подіями та інформацією, які піднімають її настрій і надихають. П'ятий фактор – це сучасні психоемоційні проблеми, які пов'язані з психічним здоров'ям, емоційним благополуччям та особистим розвитком людини. Наприклад, такі як депресія та тривожні розлади, такі як низька самооцінка та нарцисизм, та емоційне вигорання. Більшості цих тем ми вже розглядали в нашому психологічному подкасті, тому якщо хочете детальніше пропрацювати їх, посилання залишимо в описі цієї серії. Шостий фактор – це відсутність відповідальності, точніше, це ситуація, коли людина не бере на себе відповідальність за якість свого життя в цілому. До речі, цей аспект ми також розглядали в одній серії нашого подкасту. Якщо цікаво, посилання залишимо в описі. Сьомий фактор – це одна із психоемоційних проблем, що заважають жити повноцінним життям, є вивчена безпорадність. Вивчена безпорадність – це стан, коли людина не бачить зв'язку між зусиллям і результатом, і так само не бачить нових можливостей. Це коли людина автоматично звикла відчувати себе жертвою зовнішніх обставин і не здатна через минулий досвід навіть уявити, що вона сама може якось вплинути на події свого життя.
І що цікаво, людина така з вивченою безпорадністю нічого не робить для зміни свого стану, хоча має всі можливості. Таке порушення мотивації відбувається внаслідок пережитого досвіду, тієї ситуації, коли людина не могла сама контролювати те, що відбувається. Іншими словами, це реакція на події, які неможливо було контролювати та впливати на них. Тобто це травматичний досвід минулого, коли з вами відбувалося те, на що ви не могли ніяк повпливати. Такий досвід, якщо він є у вас, краще опрацьовувати з психотерапевтом або психологом, щоб розірвати замкнене коло негативного травмуючого досвіду та взяти під контроль те, що відбувається у вашому житті. То як упоратися з тим, що заважає бути щасливою? Це складне та індивідуальне питання, яке залежить від багатьох факторів. Однак є деякі загальні поради, які можуть допомогти вам підвищити свій рівень щастя та благополуччя. І ось деякі з них. Перше. Визначте, що для вас означає щастя, і поставте собі реалістичну і конкретну мету, яка вестиме вас до нього. Не порівнюйте себе з іншими і слідуйте своєму шляху та своїм цінностям. Друге. Навчіться приймати себе таким, як ви є, і цінувати свої переваги та недоліки. Не критикуйте себе за помилки, а вважайте їх можливістю для зростання та розвитку. Будьте ласкаві та співчутливі до самих себе. Третє. Знайдіть баланс між роботою та відпочинком, між обов'язками та задоволеннями, між сьогоденням та майбутнім. Не перевантажуйте себе навантаженням, а приділяйте час тому, що приносить вам радість, задоволення та релаксацію. Четверте. Розвивайте позитивне мислення, яке допоможе вам бачити хороше у будь-якій ситуації, знаходити рішення, а не проблеми, та бути оптимістичними та впевненими. Практикуйте подяку, прощення та щедрість. П'яте. Будуйте гармонійні та здорові стосунки з людьми, які вас люблять, підтримують та розуміють. Спілкуйтеся з тими, хто поділяє ваші інтереси, цілі та переконання. Уникайте токсичних та негативних людей, які забирають у вас енергію та щастя. І шосте. Дбайте про своє фізичне та психічне здоров'я, яке є основою для якості життя та добробуту. Харчуйтеся правильно, займайтеся фізичною активністю, дотримуйтесь режиму сну і уникайте шкідливих звичок. За потреби звертайтеся, звичайно, за допомогою до фахівців. І так, підводячи підсумок, поділюся з вами трьома практичними кроками, які допоможуть вам подолати ваші особисті перешкоди на шляху до особистого щастя. Так, звичайно, завжди є життєві обставини, і це треба враховувати. Людина не може бути постійно повністю щаслива, але у випадку негативних зовнішніх обставин можна навчитися досить швидко повертати себе в комфортний стан задоволення та внутрішнього щастя. Найважливіше, що я хочу сказати, що щастя не потрібно ніде шукати, воно є всередині нас, його потрібно тільки активувати. І ось ці три кроки допоможуть вам сформувати внутрішнє відчуття задоволення життям. І до цих кроків важливо повертатися, якщо ваш життєвий баланс порушено. І перший крок – це робота з минулим.
Потрібно знайти той момент у вашому житті, який залишив приємний спогад. Можливо, їх було кілька. Спробуйте згадати та відчути цей ресурс. Також важлива асиміляція минулого досвіду, психотравм, якщо вони були. Це дає можливість відпустити минуле, допрожити непрожиті ситуації та позбутися вантажу закапсульованих переживань. Це важливо, оскільки інакше ми можемо сьогодні та в майбутньому тягти за собою з минулого образи, провину, претензії, злість, заздрість, ненависть, ну і інше. Не дуже приємні переживання, які впливають на наш сьогоднішній стан та забирають багато енергії та ресурсу. Другий крок – це усвідомлення тут і зараз, що є зараз у вашому житті, що викликає почуття задоволення і радості. На цьому етапі потрібно розібратися із самим собою та відповісти собі на питання, хто я, що я хочу, чого не вистачає мені і в чому моя незадоволеність у житті, що мене радує зараз найбільше. На перший погляд, це дуже прості питання, але я думаю, що багато людей саме тому нещасні, що вони не знають, що саме вони хочуть. Таке особливо часто буває, коли батьки вирощують дитину і за неї приймають усі рішення. Це як в анекдоті: «Мама, я замерз, чи я хочу додому». Люди, які слабо усвідомлюють себе, часто страждають так званим синдромом вивченої безпорадності, про яку ми вже говорили. І третій крок – це робота з майбутнім. Що ви можете змінити у своєму житті і як хочете, щоб виглядало ваше майбутнє. Поставте собі за мету завдання, мрію. Спробуйте почати формувати своє майбутнє самостійно. Так, звичайно, на цьому етапі доведеться взяти на себе відповідальність за своє майбутнє. Не так, що зірки сказали, чи екстрасенс, чи доля, чи карма, а ви самі, ставлячи собі цілі і наважуючись здійснювати свої мрії, самі створюєте свою лінію життя. Звичайно, це не всі поради, які можуть допомогти вам впоратися із тим, що заважає бути вам щасливими, але це найбільш важливі та ефективні аспекти. Для їх реалізації потрібна глибока внутрішня ваша робота та вашого психолога, якщо це необхідно. Я сподіваюся, ця інформація була корисною для вас. Дякую, що дослухали до кінця цю серію подкасту. Бажаю вам щастя і внутрішнього балансу у вашому житті.